Хоча про крах Укрбуду відомо вже давно, але зараз ця історія набирає нових обертів. Справа в тому, що зараз активно розвивається провадження щодо банкрутства Укрбуду. Кредитори наперебій заявляють свої вимоги до забудовника, щоб мати змогу отримати кошти за рахунок ліквідації і продажу майна Укрбуду. Але чи допоможе ця процедура банкрутства простим інвесторам, які колись вклали кошти в Укрбуд? Що насправді відбувається навколо Укрбуду? Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Вже більше п'яти років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах із нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. На об'єктах Укрбуду інвестори заключали договори із фондом фінансування будівництва, задача якого – акумулювати кошти від інвесторів і спрямовувати їх на будівництво. Назва цього фонду – «Житло Капітал». Коли проблеми Укрбуду стали очевидними, недобудови передали для завершення Київміськбуду, в якого зараз теж є серйозні фінансові проблеми. Про це на каналі є декілька окремих відео. Що стосується Укрбуду, то проти нього було відкрито справу про банкрутство. За матеріалами справи борг Укрбуду перед компанією «Житло Капітал» складає більше трьох мільярдів гривень. А саме «Житло Капітал» повинен зараз фінансувати і контролювати завершення будівництва. І, звісно, три мільярди гривень могли би сильно цьому посприяти. Але давайте подивимось цю справу про банкрутство трішки детальніше. «Житло Капітал», звісно, заявив в суді про свої вимоги про три мільярди гривень до Укрбуду. Але цікаво, що ініціатором банкрутства Укрбуду стала дружина Микитася, славнозвісного керівника Укрбуду, Микитась Наталія Олексіївна. Саме вона звернулася до суду із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство Укрбуду. Сума її вимог, які вона висуває до Укрбуду, наразі складає біля вісімдесяти семи мільйонів гривень. Тобто кошти від ліквідації Укрбуду підуть в карман дружині Микитася. Але далі більше. Ще одним кредитором Укрбуду виступає компанія к'ю ес ем Group. Єдиною власницею цієї компанії є Красножен Валентина Павлівна, яка в той же час є тещею Максима Микитася. Розмір її вимог до Укрбуду складає майже сто двадцять один мільйон гривень. Але і це ще не все. Учасником справи про банкрутство Укрбуду є ще одна компанія під назвою «Регіональні ресурси», власником якої до недавнього часу також була теща Микитася – Красножен Валентина Павлівна. Між Укрбудом та ТОВ «Регіональні ресурси» начебто туди-сюди передавалися кошти. І от зараз регіональні ресурси в суді стверджують наступне. Заборгованість регіональних ресурсів перед Укрбудом на суму більше п'ятдесят мільйонів гривень треба списати. А заборгованість Укрбуду перед регіональними ресурсами на суму майже п'ять мільйонів гривень Треба залишити. Давайте я спробую коротко, але змістовно підбити підсумки. Укрбуд на чолі з Микитасем залишив після себе вісімнадцять недобудованих Ж К, не будинків, а цілих Ж К. На підтримання будівництва цих Ж К К М Д А з міського бюджету вже обіцяла виділити один мільярд гривень. Ще біля двох мільярдів гривень планують просити у Кабміну. Бо ж немає грошей завершувати будівництво того, що почав Укрбуд. Зате від ліквідації Укрбуду в процесі банкрутства майже двісті вісім мільйонів гривень планує отримати дружина і теща Микитася. Де тут постраждалі інвестори? Питання риторичне. Ще риторичнішим воно стає, якщо врахувати наступне. Постраждалі інвестори сплачували кошти до фонду компанії «Житло Капітал», яка повинна за рахунок цих коштів фінансувати будівництво. Замість цього «Житло Капітал» вивело три і сім мільярдів гривень на рахунок ТОВки під назвою «Каса народної допомоги», яка також пов'язана із Микитасем. Отже, «Житло Капітал» фінансувати будівництво не хоче, «Київміськбуд» не може, бо немає грошей. Укрбуд на стадії банкрутства, де сім'я Микитася хоче стягнути собі двісті вісім мільйонів гривень, а фінансувати будівництво будуть за державні кошти, якби ж на цьому етапі ще кошти нікуди не дівались безслідно. Можливо, хтось із наших підписників володіє іншою інформацією та іншим поясненням цієї ситуації. Будь ласка, напишіть, що, на вашу думку, відбувається. І не забудьте підписатися на наш канал. Ми чесно і прямо розповідаємо про ринок нерухомості в Україні. Наша команда буде дуже вдячна за вашу реакцію під відео.